Добрий день, діти! Подумайте та скажіть, яка зараз пора року? Вже жовкне листя, опадає потихеньку. Коли це відбувається? Звісно, восени. А скільки місяців восени? Вересень, жовтень, листопад. Так, правильно, три. Послухайте гарний вірш про вересень. Звозить вересень з комори кавуни і помідори, спілих яблук, груші, слив, цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машини і вози. Відгадайте загадку. Їх в родині рівно сім, і вони відомі всім. Йдуть вони завжди по черзі, за останнім знову перший. Як ви думаєте, що це? Так, це дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Скільки їх? Вірно, сім. А зараз згадаємо лічбу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці, пригадали. Які перед вами геометричні фігури є? Квадрат, прямокутник, трикутник та коло. Спробуйте розфарбувати ваш будиночок, який він у вас вийде. А на цих малюночках будьте уважними і подивіться, що не так з котиком. А тепер ми з вами пригадаємо поняття великий та маленький. Подивіться на ведмежат і спробуйте зрозуміти, де великий, де маленький. Порахуйте, скільки шишок. А тут для вас завдання обрати, що з цих предметів є високим, а що низьким. І обов'язково скажіть, який будиночок у хлопчика, а який у дівчинки. А зараз подумайте дуже уважно. За назвами казок знайдіть цифру. Це дуже цікаве завдання. Спробуйте виконати самостійно. Ось закінчилася гра, на прогулянку пора. Працювали ми завзято, дуже гарні ви малята.